Останні багато років, страшно сказати, але більше десяти точно, я чую від кандидатів про одне й те саме. Мені ніхто не відповідає на моє резюме. Або мені ніхто не передзвонив після співбесіди. Якщо ви кандидат, це жахливо. Якщо ви рекрутер, це виглядає не так страшно. Чому для рекрутера це здається не так критично? По-перше, у рекрутера шалене навантаження, і це дійсно так. У вас в роботі може бути до десяти різних складних вакансій. Внутрішні замовники криком кричать і потребують скорішого закриття. Ваші K P I плачуть. Потрібно подати звіти тощо. А тут ще кандидат, який зовсім не підходить на вакансію, потребує відповіді та обґрунтування, чому саме він не підійшов. По-друге, не всі рекрутери згодні з тим, що саме вони повинні надавати зворотній зв'язок кандидатам. Деякі впевнені, що тільки керівник може сказати кандидату, чим саме він не підійшов. І це його прямий обов'язок. Може, ще є третє та четверте, але й перших двох причин достатньо. Тепер давайте поясню, чому потрібно надавати зворотній зв'язок будь-якому кандидату і як це можна зробити швидко. Рекрутер теж іноді може бути кандидатом. Тому подумайте, ви б хотіли, щоб на ваше резюме реагували і щоб вам повідомляли про причину відмови. Думаю, так. Так от давайте поступати так, як ви б хотіли, щоб поступали з вами. Чесно, я не зустрічала компанії, де є рекрутер і при цьому зворотній зв'язок має давати керівник. Там, де рекрутера немає, це зрозуміло. Але хто шукає, той і відмовляє. Не забуваємо про бренд роботодавця, який псується через таке відношення до кандидатів. Це просто правило гарного тону сказати людині, яка зацікавлена у співпраці з вами, чи підходить вона, чи ні і чому саме. Як же це зробити швидко? В час ботів, соцмереж, штучного інтелекту це не так складно. Можна встановити автовідповідач на листи, які вам приходять з резюме. Напишіть коротке повідомлення, щоб людина зрозуміла, коли з нею мають зв'язатись, якщо її резюме пройде перший відбір. Після особистих зустрічей з кандидатами потрібно дати більше інформації про відмову. Можна підготувати красиве стандартне повідомлення про те, що в наступний тур вибрали іншого кандидата, і копіювати його тим, кому потрібно сказати «ні».
Для такого роду розсилки вам знадобиться двадцять-тридцять хвилин на тиждень. Або це взагалі можна робити в метро, коли їдете на роботу або додому. Ну а якщо ви все ж таки шукаєте топ-менеджера і витрачаєте багато часу на його залучення, мотивування на вакансію та компанію, втримання, то знайдіть вже десять хвилин часу, щоб написати особисте повідомлення та розказати, чому саме ви йому відмовляєте. Давайте поважати один одного та бути емпатичними рекрутерами, щоб нам не було соромно один за одного. Ми точно один дружній клуб ейч арів.